Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить.
День не день, йде не йде, літа стрілою політають, забирають все добре з собою.
Чому мені сумно? Чому мені нудно? Чому серце плаче, ридає, кричить, мов дитя голодне? Серце моє трудне.
Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули, жалібніше, голосніше, щоб вітри почули.
Я ввечері посумую, а вранці поплачу. Зійде сонце, утру сльози, ніхто й не побачить.
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш?
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду, нема куди прихилиться, хоч з гори та в воду.
Не кинь сиротою, як кинув діброви, прилини до мене хоч на одне слово, та й про Україну мені заспівай.
Любіть Україну, краплиночку раю, любіть її мову, чудову, благаю.
До вас я звертаюсь, нове покоління, ви – наше майбутнє, а ваше коріння в землі, що полита козацькою кров'ю. Живе Україна героїв любов'ю.
Любіть її гори, поля та долини, Дніпро сивочолий і гроно калини.
Любіть її мову, таку солов'їну, і пісню любіть, бережіть Україну.
Не маємо права її забувати. Для нас Україна – це рідна мати.
Тоді ми народ, тоді ми держава. Тож будь патріотом, землі рідній слава!